Доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про інтеграцію. Це проєкт асоціації U S B для українців, які приїхали в Швейцарію. Можливо, ви тут вже давно і ви знайдете все ж таки для себе якусь корисну інформацію, але якщо ви нещодавно приїхали до Швейцарії, то є нюанси і обов'язкові правила, з якими вам потрібно познайомитись. Швейцарія надає дуже широкий спектр підтримки українцям. Українці, які сюди потрапили через початок війни, вони отримують статус С, і це статус захисту. Не просто статус біженця, а статус захисту. Тобто держава вас захищає від тих загроз, які ви маєте, перебуваючи в Україні. Інтеграція – це не просто входження в життя в іншому суспільстві, а це величезний процес, який допоможе вам повноцінно жити і розвиватись. Тому що ми не можемо наше життя поставити на паузу. Кожен день нашого життя швидко минає. І якщо ми в цей день не зробили корисне для себе і для світу, то він пройшов не дуже добре. Так от, що ж потрібно знати для того, щоб ваша інтеграція, ваше життя в Швейцарії були повноцінним і ви отримали від них якомога більше? Залежно від того, яку ви оберете для себе стратегію, повертатись в Україну, як тільки стане спокійно і безпечно. Другий варіант – десь залишитись в Європі, можливо, в іншій державі, що ви вивчите німецьку мову в німецькомовній державі. Третій варіант, якщо ви хочете залишатись в Швейцарії якомога довше. Для цього потрібно розуміти, що Швейцарія – це особлива держава, в якій гармонійно співживуть індивідуальні особистості. Що це позначає? Це позначає, що кожний випадок, який розглядається, розглядається індивідуально, що підхід до ситуації кожної людини, він завжди індивідуальний. Можливо, ви це вже помітили під час нарахування соціальної допомоги. Вам не можуть сказати, скільки ви будете отримувати в Швейцарії, тому що кожен кейс розглядається окремо, і про це потрібно розуміти. Що стосується інтеграції. Інтеграція – це широкий процес вашого знайомства з реаліями цього життя. Ну, дуже складно швейцарцям зрозуміти нас, що ми переживаємо, оскільки вони в цих правилах жили практично все своє життя. І вони розумілись на певних термінах, на певних підходах, на тому, як працює організм швейцарської держави з самого дитинства. Вони бачили, як робили батьки, вони бачили і чули, як робили їх друзі, і багато питань для них не є такими складними, як для нас. А ми ж з вами потрапили в іншу реальність. Інтеграція повноцінна передбачає, що ви розумієтесь на юридичних питаннях. Для вас це і статус С, але запам'ятайте, що статус С – це паспорт, це документ, який вам дає право на проживання. І, наприклад, якщо у вас виникає питання з приводу вашого документу на перебування в Швейцарії, на це питання вам ніколи не відповість робітник соціальної служби. Соціальний працівник відповідає на питання, пов'язане з тим, в яких умовах, де ви проживаєте, що ви їсте, як ви витрачаєте ваші гроші. І вони можуть бути взагалі не зв'язані один з іншим. Так само соціальний працівник не відповість на питання, пов'язані з медичним страхуванням. Ці питання потрібно задавати безпосередньо тій організації, в якій ви будете мати медичне обслуговування.
Тому розуміння, які документи потрібні, як їх оформлювати, як реєструвати, що дозволено, що заборонено, нам обов'язково все це потрібно знати. Тобто, наприклад, якщо ви хочете поскаржитись на податки або на якісь нюанси, пов'язані з державною системою, це в Швейцарії заборонено, це розглядається як невихованість і неповага до держави. Будьте готові до того, що якщо ви будете критикувати безґрунтовно швейцарську систему, вас за це можуть навіть оштрафувати, не кажучи вже про те, що можуть і позбавити статусу С і запропонувати поїхати в інше місце. Економічна інтеграція – це дуже важливе питання. Швейцарці ставляться до грошей, до роботи не так, як українці. Вони працюють в першу чергу для того, щоб реалізовувати себе. Тому вони не розуміють такої, такого нюансу, що українцям надали право на роботу, а українці все рівно на роботу не йдуть, тому що вони бачать, що отримувати гроші соціального забезпечення або працювати, ти будеш мати одні й ті самі статки. Мотивація швейцарців бути корисним для суспільства і своїм життям робити щось гарне по збереженню того середовища, яке є, по покращенню життя інших людей. І навіть якщо швейцарці мають такі статки, що вони можуть не працювати заради виживання і життя, вони все рівно будуть виконувати роботу на волонтерських засадах, суспільну роботу. Для них це є честь і в них інше відношення до цього. Що стосується економічної інтеграції, ми всі знаємо, що Швейцарія дорога держава. Це один із способів, який допомагає швейцарцям утримувати державу на тому рівні, на якому вона є. Вони роблять такий майновий ценз і обмеження для людей, які хочуть їхати в Швейцарію, тому що це дійсно багато в чому така держава-заповідник. Економічна інтеграція, якщо ви не можете зараз працювати повноцінно, у вас все рівно є варіанти знайти погодинну роботу, знайти якийсь підробіток або приймати участь у різноманітних проєктах, які проводяться українцями і проводяться разом з українцями. Тут я можу зразу порадити, особливо дітям, яким вже виповнилось чотирнадцять років, в них є можливість підпрацьовувати в Швейцарії. Для цього потрібно пройти спеціальні курси, які, наприклад, є в системі Червоного Хреста. І такі діти входять в базу помічників в різних сферах. Багато українських дітей зараз залучаються до цього, тому що мати кишенькові гроші і бути незалежним, а ще розуміти, що ти можеш щось заробити, не ефемерно, а конкретно на свої потреби, це для них дуже важливо і мотивуюче. Так, наприклад, можна вигулювати тварин, можна допомагати в господарстві, можна возити посилки, можна косити газони. Така робота, яку можуть виконувати навіть школярі, але та робота, яка оплачується, і діти в цій роботі будуть захищені і забезпечені соціальними гарантіями. Це теж дуже важливо. Стосовно економічної інтеграції, Є велика кількість різноманітних ресурсів. Будь ласка, заходьте на ресурси і навіть забивайте зразу «робота для українців в Швейцарії». Скоріш за все, ви потрапите на кантональний сайт, сайт кантону Берн, де інформацію можна перекласти, а крім того, там є і інформація безпосередньо українською мовою. Наступна важлива частина – це соціальна інтеграція. Вона пов'язана з тим, що ви в Швейцарії не можете бути усамітнені. Ви не можете сидіти навіть в капсулі себе і своєї родини. Це позначає, що ваша соціальна активність, ваше спілкування з іншими людьми, ваша участь в якихось загальних заходах, від святкування до церковної служби, від походу на футбольний матч до спільного походу в гори. Будь-що, варіантів безліч. Тисячі варіантів пропонуються буквально щоденно і щотижнево в кантоні Берн в різних місцинах. Більше того, є багато заходів, які для українців оплачуються. Зверніть на це увагу. Якщо ви не приймаєте активну участь в соціальному житті, це буде розцінюватись як величезний мінус для вашої характеристики, тому що це зразу викликає запит і насторогу. А чому ця людина не хоче відкриватись? Можливо, вона щось приховує. Тому соціальна інтеграція – це ваші соціальні зв'язки. І вже якщо ви прожили хоча б місяць в Швейцарії, у вас обов'язково повинні бути швейцарські друзі, у вас обов'язково повинні бути знайомі, з якими ви спілкуєтесь за межами свого старого кола спілкування. Мовна адаптація – це дуже важлива річ, тому що без мови ми нічого не зможемо пояснити, що ми хочемо. Але ще є дуже важливий акцент. Якщо ви можете сказати «Guten Tag», ви вже розмовляєте німецькою. Вам допоможуть, вас, вас захотять зрозуміти. І дуже важливо розмовляти саме німецькою. Коли бачать, що ви намагаєтесь це робити, вже в цьому випадку будуть вам допомагати. Якщо ви нещодавно приїхали в Швейцарію, я вам дуже рекомендую, коли ви починаєте розмовляти і кажете, що ви не дуже добре розмовляєте німецькою або ви її вчите, завжди кажіть, що ви тут недавно, оскільки у швейцарців є зараз насторога щодо українців, бо, на жаль, багато наших співвітчизників, приїхавши сюди два роки тому, на сьогоднішній день поки що навіть не можуть розмовляти на рівні базової побутової мови і не прикладають до цього зусиль, незважаючи на те, що безліч безкоштовних курсів було запропоновано і вони могли на них навчатись. Тому, коли ви будете розмовляти і ви бачите, що з насторогою сприймають вашу недосконалу німецьку, просто кажіть: я тут не нещодавно. Для мовної адаптації важливо в першу чергу спілкування тією мовою, яку ви вивчаєте.
Відносно безкоштовних курсів, вони зараз є і вони завжди існують, не дуже професійного рівня, це не мовні курси, але це курси, які допомагають вивчати мову. Вони є при різноманітних громадах, при церковних громадах, розмовні клуби, які ви можете відвідувати безкоштовно і зараз. Ви можете їх пошукати в тій території, де ви живете. Наступна психологічна адаптація – це дуже важлива частина. Зрозуміти, в якому ти статусі, зрозуміти, хто ти є. Якщо ви вимушені мігранти, це не позначає, що ви люди другого сорту або до вас будуть зверхньо ставитись. В Швейцарії цього немає. В Швейцарії саме головне – це повага до особистості. Яка б це не була людина, національність, колір шкіри, статус, фінанси і навіть заможність або незаможність. В першу чергу ти або цікава особистість професійна, або ти не цікава і не професійна. І професійність – це все, що завгодно. Навіть якщо ви просто вмієте гарно читати книжки і їх пересказувати, то це вже ваша компетенція і ваша чудова навичка. Психологічна адаптація в Швейцарії достатньо складна. Недарма люди, які приїхали сюди з першою хвилею, велика кількість поїхали до інших держав. Швейцарці надзвичайно вимогливі до себе, але вони і очікують цього ж від вас. Тому що, наприклад, вони не люблять хворіти, вони розуміють, що наше здоров'я – це наша відповідальність. Якщо я хворію, чому я своє тіло довів до такого стану? Саме тому ви бачите, як вони займаються спортом, як вони ставляться до режиму і ритму життя, як вони себе піднімають на роботу щоранку, і ми розуміємо і бачимо, що Швейцарія о шостій ранку вже майже вся їде на роботу. І вони люблять цю роботу, тому що це конкретна продуктивна діяльність, результати якої вони бачать. Крім того, психологічна адаптація достатньо складна відносно родинних стосунків. В Швейцарії стосунки між членами родини не можуть бути ні агресивними, ні давлячими, ні командними, ні директивними. В них завжди в першу чергу стоїть питання, щоб ми домовились. Якщо нам некомфортно поряд, ми просто роз'їжджаємось. Діти живуть окремо від батьків, і, ну, і батьки розуміють, що якщо вони прожили якийсь період разом, а тепер вони хочуть жити окремо, вони роз'їжджаються і не притягують зовнішні обставини, такі, наприклад, як спільна власність, для того, щоб зберігати родину, в якій люди один одного ненавидять. Швейцарці дуже відверті, і будьте готові, що вони кажуть так, як вони відчувають і як вони бачать. І це не тому, що вас будуть засуджувати, це тому, що вони висловлюють відверто свою думку. Але зверніть увагу, заборонено характеризувати особистість, заборонено давати комусь оцінку. А якщо ви скажете фразу про те, що а вчителька така негарна, Це вже є серйозне порушення етичних норм Швейцарії, і вам потім це згадають. Швейцарці все дуже добре пам'ятають, вони дуже добре концентрують увагу, і вони пам'ятають те, що ми їм розповідаємо. Тому я, моя вам рекомендація: кажіть відвертою правду, те, що з вами дійсно було, тому що якщо вас потім перепитають, ви так само про це іще раз будете розповідати. І це дуже важливо. Стосовно правил поведінки серед швейцарців, такі невеличкі нюанси: заборонено, заборонено прискіпливо дивитись на людину, заглядати в очі, тому що це вторгнення в її особисте середовище, в її особистий простір. Освітня інтеграція. Освітня система Швейцарії дуже відрізняється від української. Не тому, що якась гарна або погана, обидві системи працюють, і система освіти, вона в першу чергу готує людей для життя в цьому суспільстві. Наша освіта дійсно така, яка готує людей жити в нашому суспільстві, і це нормально. Швейцарська освіта, вона зорієнтована на те, щоб це були повноцінні члени суспільства, які будуть жити в ньому і будуть продовжувати ті традиції, які накопичені століттями. Так от, освіта, якщо з дітьми маленькими нам ще більш-менш зрозуміло, два роки до школи, після того рекомендації для вступу у школу. В школі перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий клас <clears throat> займаються таким чином, що діти деякі уроки двома класами відвідують, і в цьому є величезна користь і для, і для освітян, які з ними працюють, вчителів, і для дітей самих. Після шостого класу в них фактично три роки заняття в школі, де вони вже займаються дуже активно профорієнтацією, так званий шнупер, де вони відвідують різноманітні стажування, щоб визначити, чим я хочу займатися. Після дев'ятого класу система освіти професійної або напрямок на отримання вищої освіти. Але вища освіта, за нашим розумінням, швейцарцям не дуже потрібно, тільки двадцять відсотків отримують освіту рівня університет-інститут. Але хочу вам сказати, що за рівнем компетенцій тих, хто закінчив, наприклад, тільки училище, професійно-технічне училище або коледж, вони більш компетентні, ніж за стандартами багатьох спеціальностей, де буде написано бакалавр, якщо ви закінчили таку спеціальність в Україні. Тому що дуже різне ставлення і, саме головне, упор іде на практику, максимальна, максимальна практика. І відносно освіти скажу ще наступне, що так само на сайті кантону Берн, там, де ви шукаєте питання про роботу, там є окрема кнопка, на яку ви заходите, і ви можете отримати відповідь, чи потрібне підтвердження вашого диплому. Не всі дипломи потрібно підтверджувати. І для українців достатньо лагідні зараз умови для отримання роботи без підтвердження диплому. Якщо ви клікнете на цю кнопочку, ви побачите, що є запит «Введіть вашу спеціальність», і інколи навіть можуть вимагати назву вузу, який ви закінчили. Рівень спеціалізації після навчання в деяких вузах вимагає підтвердження, а з такою ж самою спеціалізацією в інших не буде потребувати. Культурне життя у швейцарців дуже широке, але найчастіше це саме їх хобі. Вони люблять грати на музичних інструментах, збиратися в вуличні оркестри, співати, робити невеличкі, робити невеличкі майстер-класи з малювання, ходити на різноманітні виставки. В них є настільки цікаві речі, наприклад, в них є ніч відкритих музеїв, коли відкриті всі музеї, ви можете їх безкоштовно відвідувати і всю ніч, і всю ніч ходити по музеях. А інколи в них бувають нічні свята в соборах і церквах. І це відбувається як культурний захід, на якому можна прийти в церкву, і навіть там такі більш класичні, але танцювальні вечори влаштовуються. Швейцарці цікавляться культурою, і культурна обізнаність в них достатньо висока. Єдине, що вони не стільки продукують культурних явищ, як, наприклад, італійці або австрійці, або французи, але рівень культурної обізнаності для них є обов'язковим. І так само в школі приділяється цьому значна увага, тому що діти, коли навчаються, культурна компонента дається як обов'язково виховна. Політична інтеграція. Знайомтесь із структурою Швейцарії. Ви знаходитесь в кантоні Берн, тому для вас важливо розуміти, який він, скільки тут живе людей, які пріоритети у, саме у Бернського кантона. І е, розуміти, чим живуть в Бернському кантоні люди, це для вас норма ввічливості. На запитання наших дітей в школі, коли вони запитували однокласників, а хто ваш президент, швейцарці кажуть, а ми не знаємо. І це нормально, тому що така структура влади, що на п'ять років обираються члени уряду, їх сім, і з них обирається на один рік президент. Тобто п'ять з цих семи один рік виконують повноваження президента. Чому так? Тому що ти не є володар, ти не є господин великий, який щось робить. Ти просто частина великої системи, яка працює на самоуправлінні, на саморегуляції, і ти виключно короткий, і ти виключно короткий момент виконуєш свої повноваження. І це дуже напружена робота, це дуже важка робота. Більше ніж рік це буде перевантаження для людини, а з іншого боку може бути узурпація влади. Саме тому багато таких політичних механізмів, які в Швейцарії забезпечують їх стан і стабільність, який ми бачимо навколо нас. В нашому офісі в U S B ми проводимо інтеграційні зустрічі, на яких відповідаємо на більш конкретні питання, на яких допомагаємо зрозуміти, тому що потрібно перекладати не тільки з німецької багато питань, а потрібно робити ще ментальний переклад, тому що дійсно люди тут звикли жити за такими стандартами, які для нас, українців, просто є незвичними. Наш обов'язок їх знати і розуміти. Ми не зможемо користуватись тими ресурсами, які ми не розуміємо, з якими ми не познайомились. Тому ми вас запрошуємо на наші зустрічі, які бувають тематичні, бувають і стосовно питань працевлаштування, і стосовно питань соціальної інтеграції, яким чином будувати своє майбутнє в Швейцарії, якщо ви плануєте тут залишатись, або яким чином прожити ці роки, поки ви тут, з максимальною користю для себе і для оточуючих. Тому ми вас запрошуємо до нас. Наша поточна адреса Маркгассе тридцять два, четвертий поверх. Будь ласка, і ми будемо, і також ми будемо розміщувати систематично анонси про ті наші зустрічі, які ми проводимо на телеграм-каналі і на нашому каналі, який ми ведемо «Психологія на даху, щоб не поїхати дахом». Сподіваюсь, інформація для вас була корисна для розуміння того, що інтеграція – це достатньо широкий процес, але в нього потрібно включатись, щоб життя було повноцінним. Не ставте своє життя на паузу і скористайтесь максимально тими можливостями, які є у вас в Швейцарії.